Сьогодні 24 квітня 2025 року. Перше заняття – математика. Тема заняття – лічба в межах 5, порівняння геометричних фігур. Доброго ранку, мої маленькі друзі, доброго ранку, шановні батьки. Я дуже рада нашій зустрічі. Перше заняття в нас – математика. Тож готуємося і дивимось на екран. У лісочку на горбочку, під ялинкою дубочком виросла чарівна квітка. Гарна квітка семицвітка. Я в лісочку тім була і цю квіточку знайшла. Щоб вона там не замерзла, вам її я принесла. Раптом біля садочка у воріт дощ почався з неба лить. Наша квітка сіра стала, з неї кольори пропали. Та знаю я, країна на світі є чудова, незвичайна, різнокольорова. Пропоную, діти, вирушити в путь. Чарівність квітці повернуть. Ну що ж, дітки, вирушаємо з вами у подорож? Так, щоб в країну ту потрапить, треба настрій гарний мати. Хай нам знання допомагають, три доріжки порівняють. Увага на екран. Перша доріжка червона, жовта і зелена. Ці доріжки допоможуть нам знайти, де знаходиться чарівна країна. Давайте з вами роздивимось, якого кольору вузька дорожка? Червоного, так. Жовта яка? Ширша, так. А найширіша зеленого кольору. Правильно, дітки. Скажіть мені, яка з цих стежок широка? Зелена, так? А яка вузька? Червона. Як ми можемо з вами це перевірити? Правильно, накласти одну на одну. Накладаємо. Зелена, Жовта. Подивіться, виглядають зелені сторони? Виглядають, це означає, що зелена стежечка ширша, ніж жовта. Яка в нас залишилась? Червону накладаємо зверху жовтої. І що ми бачимо? Що червона стежка вужча, ніж жовта і зелена. Подивіться, діти, як гарно це можна побачити. Країна чарівна, незвичайна. Подорож в ній цікава гра. Подарунки, усмішки, забави, де проявити знання. Найніжніший колір білий. Білі у лелеки крила, і лілея, і ромашка, молоко і молочна кашка. Перше завдання чекає на вас, тому поспішаймо, не гаємо час. Так, ну що ж, щоб по країні подорожувати, викладіть лисичок 5. Рахуємо 2, 3, 4, 5. Скільки лисичок ми з вами виклали? 5 лисичок. Діти в нас швидкі і вмілі, викладіть 4 зайчика сірих. 1, 2, 3, 4 зайчика сірих. Подивіться, дітки, будь ласка, на цей малюнок. І скажіть мені, чого більше, лисичок чи зайчиків? Лисичок більше. А наскільки більше? На один, правильно. Що треба зробити, щоб їх стало порівну? Подумайте. Так, можна додати одного зайчика, так? І тоді їх стане 5. Але можна і прибрати одну лисичку, і тоді їх стане 4 зайчика і 4 лисички. І ми можемо сказати, що їх стало Порівну, правильно, правильно все відкладали. Білу фарбу відшукали. Далі в подорож підемо, наступну фарбу ми знайдемо. Жовте сонечко нас зігріває і в листочках завдання має. Щоб жовтий колір отримати вмить, листочки за розміром всі розберіть. Дивимось на екран. Нам треба порівняти листочки. Ось перший листочок, другий і третій. Так, дивимось, з яких дерев ви тут бачите листочки? З дуба, липи і клена. Так, молодці, дітки. Подивіться, будь ласка, і скажіть мені, чи однакові вони за розміром? Різні за розміром, так. І нам треба їх поставити за розміром. Давайте разом. Перший маленький, так? Це липовий. Далі дубовий, він трошки більше. Так, і третій останній повинен бути самий великий, так? Найбільший – це листочок з клена. Подивіться, будь ласка, як ми з вами виклали листочки за розміром від маленького до найбільшого. А як викласти листочки від найбільшого до маленького? Так, тоді у нас першим буде кленовий листочок, він найбільший, так? Потім дубовий, і третій в нас буде липовий листочок. Правильно, дітки, молодці. Діткам потрібна фарба червона, щоб у всіх були щічки червоні, і щоб полунички у лісі палали та всіх навколо звеселяли. Зараз ми з вами повторимо цифри. Дивимось на малюнок, де у нас полунички ростуть на городі, так? Рахуємо їх і відповідаємо мені, скільки їх, яку цифру треба обвести. Рахуємо. Скільки полуничок? Три. Правильно, молодці. Наступний малюнок. Скільки полуничок? Одна. А на цьому давайте порахуємо разом. 1, 2, 3, 4, 5. Скільки їх? 5. Правильно. На цьому малюнку скільки полуничок ми збираємо?
Дві. Подивіться, дітки, будь ласка, на цифру 2. Давайте пригадаємо з вами, яка цифра стоїть попереду цифри 2. Цифра 1. Яка цифра стоїть після цифри 2? Так, цифра 3. Правильно. Вони як називаються? Пригадали? Сусіди, так, або суміжні числа. Молодці, йдемо далі. Дивимось, скільки полуничок? Рахуємо. Давайте разом. 1, 2, 3, 4. Молодці. Яку цифру знаходимо? Цифру 4. Молодці. Які ви розумнички. Готувався подарунок із хатинкою малюнок. Сіра мишка малювала, та фігури не назвала. Нірка в мишки щось незвична, а, мабуть, геометрична. Давайте з вами роздивимось будиночок для мишки. Якого кольору нірка у мишки? Правильно, сірого. Якщо мишка сіра і ми шукаємо з вами сірий колір, то, звичайно, і нірка в неї буде така. Давайте роздивимось з вами будиночок, з яких геометричних фігур він складається. Трикутник, квадрат і круг. Молодці. Якого кольору трикутник? Жовтого, так. А якого кольору якої форми нірка? Так, правильно. А скажіть мені, будь ласка, чи схожий квадрат з трикутником? Так, схожий тим, що вони, ці фігури, мають кути. А чи має кут круг? Немає. Так, правильно. І він може котитися, дійсно. Скажіть мені, дітки, трикутник, квадрат, круг – це фігури які? Площинні, так. А об'ємні фігури ви знаєте? Давайте з вами їх повторимо. Це куб, куля і циліндр. І тепер ми будемо з вами грати, на яку фігуру схожий предмет. В цю гру ми з вами грали, давайте з вами її трошки повторимо. Перший предмет у нас м'яч. На яку фігуру він схожий?
На круг. Правильно. Це холодильник, так? На яку фігуру він схожий? Ми сьогодні про неї не говорили, але ви її знаєте. Прямокутник, правильно. Ялинка схожа на трикутник. Так, вона має трошки трикутну форму. Молодці, дітки, правильно. А тепер трошки завдання по-іншому буде. Роздивляємося предмети і знаходимо, на яку геометричну фігуру схожі ці предмети. Так, дорожній знак, картина, подушка. Згадали, так? Це квадратик, правильно. Ну що ж, фарбу блакитну ми знайдемо. Задачки їжачка відгадаємо малята. А задачки і загадки будуть дуже цікавими, тому що ми зараз з вами будемо відгадувати частини доби. Давайте з вами спочатку їх пригадаємо, називаємо ранок, далі день, далі вечір, далі ніч. Пригадали, так? Скільки їх всього? 4. Ну що ж, слухаємо першу загадку. Коли це, діточки, буває, що сон чарівний наступає, і з неба місяць ясний світить? Коли це так буває, діти? Ніч. Правильно. Діти прокидаються, швидко одягаються, роблять дружно всі зарядку, бо привикли до порядку. Яка частина доби? Ранок, звичайно, молодці. Дуже весело ми граємось, фізкультурою займаємось, ще й співаємо пісень. Це коли буває? Вдень, молодці. І остання загадка. Сонечко лягає спати, з дитсадочка йдуть малята, їх вдома іграшки чекають. Коли це, діти, так буває? Ввечері, правильно. У країні різнобарвній олівці живуть в пеналі, кольорові фахівці лінії малюють всі. І тепер, дітки, ми шукаємо зелений колір. Зелений колір мають трави, і ліс, і листя зеленим цвіте. Залишилась на квіточці пелюстка остання, яскраво зелена, як в ній стебельце. Серед зеленої густої іде потяг кольоровий. Звірята на місцях сидять, просять їх порахувати.
З'ясуйте, правильно чи ні, зелений колір поверни. Так, дивимось на екран. Ви бачите тут потяг, так? І в вагончиках сидять звірята, звичайно. Давайте з вами подивимось, хто із звірят сидить першим. Так, поросятко. Поросятко є машиністом, так, потягу. Правильно. Хто сидить останнім? Мавпенятко. Правильно. Хто сидить другим? Ведмедик, так, великий ведмедик, це, мабуть, мама маленького ведмежатка, який сидить поруч з мамою. Так, це ведмедиця мама, це маленьке ведмежатко. Так? Хто сидить перед останнім пасажиром? Зайчик сидить, правильно. Між якими тваринками сидить зайчик? Між мавпою і ведмежатком. Правильно, дітки. Ну, все правильно відповідаєте, я дуже-дуже задоволена. І що ж, йдемо далі. Фарба оранжева звеселилась, на пелюсточці з'явилась. Сонечко з метеликом в небі розмістить. Зараз ми з вами розгадаємо останню мить. Дивимось на екран. Що ви бачите? Травичка, метелик і сонечко. Зараз ми з вами будемо складати чарівну картину. Як це треба робити, зараз я буду вам розказувати. Сонечко з метеликом у небі розмістить. Сонечко і метелик, так? Ми їх розмістимо угорі. Далі квіточки внизу саджайте і гарну картину прикрашайте. Тобто внизу ми намалюємо квіти і травичку. Подивіться, діти, яка гарна картинка у нас вийшла. Сонечко, метелик, зелена травичка з квіточками. І з'явилася наша гарна квітка, семицвітка, так? Подивіться, як вона радіє, що ви допомогли їй придбати свої кольори. Так, всі пелюсточці на квітці різнокольорові. Виконали завдання всі, оживили її знову.
Ну що ж, дітки, ось і закінчилася наша подорож кольорами чарівної країни, яке ми з вами повернули нашій квітці семицвітці. Так, і я дуже рада, що всі завдання ви виконали правильно, чітко відповідали, думали і були розумничками. Сьогодні математика наша закінчується. Я з вами не прощаюся. До наступного заняття.